You say that everything is okay, 'cause you're coming back, you're coming my way. You don't.
Всім привіт! Вітаю вас, Хмельниччина і садові справи. Займаємося переробкою сьогодні водойми. Вирішила я збільшити водойму, спробували зробити маленьку, ніби підійшло, але не сподобалась мені саме ідея цієї пластикової, пластикової форми. Її необхідно заглиблювати, щоб її не було видно, ці края заглиблюйте. Але враховуючи, що я вирішила зробити водойму більшою, плюс ми вже купили місток, тому пішов процес. Там буде великий водопад, він буде йти аж в куточок до млина, водойма буде збільшена, буде йти під містком і сюди таке плесо з рослинами. Також будуть і зміни тут, це вже буде окреме відео про переробку. Тут буде куточок під дерев'яний кокон, який я вже показувала. Тому зміни великі. В одне відео я це не вміщу, тому що переробок дійсно багато. Буду показувати окремо, напевно, водопад, окремо, як ми робимо форму водойми з плесом для рослин, з очисткою, про технічні матеріали, що необхідно для водопаду. Робимо саме просте. Ми не є фахівцями, щоб дійсно якось це так, бо всі моменти треба вивчати, воно не робиться, воно само. Тому ми все потрошки я вивчаю. Аліска, не ламай самшит. І потрохи буду розповідати вам. Тому, кому цікава тема саме водойми своїми руками, з водопадом, як правильно зробити очистку, щоб у вас була чиста водойма, очистку природнім шляхом за допомогою рослин, то, будь ласка, не губіть нас, підписуйтесь на канал, на наш канал, канал по садовим справам, про життя за містом. Залишайте коментарі, будьте активними, бо це дійсно піднімає рейтинг каналу і піднімає стимул мій робити нові відео, показувати вам щось цікаве. Все. Бажаю всім гарного перегляду. Для початку я вирішила оформити тут квітник, так само повздовж паркан. У мене чомусь всі квітники так виходять, біля паркану. Чи це так у всіх, не знаю. Ну, Тут ще не було ніяких рослин, поки вичищаємо територію, тут ґрунт тяжкий, тут глина, тому необхідно вичистити від каміння, позбутися і доповнити якимось компостом чи торфом.
Мам.
А,
Ем.
зараз мама розповість, що ми будемо саджати, і підемо гратися, добре?
Угу.
Угу, домовились.
А я один чіпсик візьму.
О, давай. Так, ми тут, хочу я зробити акцент на пенісетумі. Пенісетум вже висадили, це моя мрія. Злакові, вони мені дуже подобаються. Я буду по мірі розповіді вставляти сюди фото, щоб ви бачили, як я формую цей квітник, на яких акцентах я зупиняюся. Пенісетум можна формувати самостійно, не доповнювати взагалі ніякими іншими рослинами. Злакові, вони дуже ефектні, дуже гарні, бувають різної висоти, різних розмірів. І мені вони подобаються тим, що вони дуже гарно розвіюються на вітрі. Це неймовірно гарно, особливо коли легенький вітерець. Ось зараз практично вітру немає, практично штиль, але злакові навіть при легенькому ось такому повіюванні вони будуть рухатись, і це неймовірно гарно. Так, я думала висаджувати тут тільки пенісетум, але я передивилася фото, підбираю я, як я формую квітник, я заходжу в Pinterest і там підбираю собі рослини по фото, я дивлюсь, на що краще кинути акцент. Тобто основною рослиною в мене тут буде пенісетум, але я вирішила його доповнити ще декоративною цибулькою рожевого кольору. Дуже гарно виглядає алісум, якщо я не помиляюсь, це також цибулька. Вона буває різних, різної як висоти, як різної кольорової гами, але пенісетум йде шістдесят сантиметрів. І я хотіла, щоб на цьому ж рівні також була і ця декоративна цибулька. На моє щастя, я її знайшла, хоча хотіла замовити в більш відомих розплідниках, але ні Флоріум, ні яскрава клумба, ні в кого не було ні алісума, ні декоративної цибульки. Знайшла якоїсь фірми, навіть не скажу вже, якщо отримаю цю посилку, замовила тридцять штук цибулинок, то я вам покажу цю фірму і що вони прислали мені. І як дійсно, чи влітку вони <laughs> прислали те, що я замовила. Отже, вирішила я зробити акцент між пенісетумом на декоративну цю цибульку. Хотіла замовити алісум, але алісум той, що мені сподобався, він метр сорок, метр двадцять. Я не хотіла, щоб він дуже видавався в акцент, я більше хотіла, щоб в мене був пенісетум основною рослиною цього квітника.
Також можна доповнювати злакові і іншими рослинами. Я вирішила доповнити шавлією. Вона також така, буває яскраво-фіолетова, буває ніжно-фіолетова, і також її квіточки. Шавлія, по-перше, і цвіте довго, є багаторічником, дуже гарно розмножується, і також її ці суцвіття гарно розвіються на вітру. Можна доповнювати дуже гарно, якщо брати фіолетову саме гаму, як я підібрала, лавандою. Також можна брати і заячий хвіст, ніби я не помиляюсь, можливо, я помиляюсь, я фото вставлю, ем, іншими злаковими, але не забуваємо формувати квітник правильно по висоті. На передньому плані мають бути низькорослі рослинки, далі середній ріст і на задньому плані, якщо у вас куток чи стіна, високі. У мене в даному випадку, в принципі, цей квітник буде видно зі всіх сторін, тому я його формую, щоб всі рослинки були на одному рівні, щоб не було в мене цих перепадів. Також не забуваємо про кольорову гаму, на якій я роблю тут акцент. Це в мене йде рожево-фіолетова. Як сам квітник біля водойми, так і тут ось цей перехід, ця стежка до водойми.
Мама.
Також, зараз, Аліска,
Сьогодні ми їдемо.
зараз. Також не забуваємо, щоб ваш квітник був гарний, яскравий протягом всього сезону і взимку також. Пенісетум злакові обрізаються навесні, тому взимку вони створюють такий також гарний дизайн. Я вирішила додати ще сюди самшит, плюс в мене на задньому плані йдуть ялинки, які гарно доповнять цей квітник, роблять його також таким же заднім планом. Тому саме хвойні додають квітнику яскравих елементів саме взимку. Про це не забуваємо. Плюс ще е, дуже не загущайте ваш квітник. На квадратний метр має бути три рослинки, не більше. Інакше буде просто безлад. Дві-три рослини. В мене пенісетум, ну, якщо брати його чисто самого, то краще брати п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, щоб була така прям алея злакових. Я взяла більше, напевно, два метри, тому що між ними буде ця цибулька і, можливо, якраз на задньому плані між пенісетумом буде шавлія. Але я буду бачити дійсно цей квітник на наступний рік, через рік, тому що в рік посадки, якщо ви висаджуєте саме молоді, маленькі рослини, дуже тяжко зрозуміти, як воно буде виглядати далі. Тому через рік, через два роки видно дійсно результат вашої роботи. Плюс Полетів маленький байкер. О. <laughs> Да? Байкер маленький. Також, що я хотіла сказати, вилетіло в мене з голови. Ще Альма прибігла. Так збивають з думки і все. Забулася, все. Е, таким чином я формую квітники. Я квітник маю бачити. Я ніколи не купляю рослини, які мені просто ось сподобались. Я ці пенісетум тут бачила ще з минулого року. Я бачила цей квітник, я бачила саме кольорову гаму квітника, тому ви маєте його намалювати на бумазі, ви маєте побачити кольорову гаму, щоб вона у вас спліталася зі вашою ділянкою, з вашим садом, чи ви хочете відокремити сад від городу, тобто ви це все маєте спланувати. Також хвойні і розмір, відстань між рослинками, тому що рослинки ростуть, також про це не забуваємо, що через пару років, особливо через років десять, ваші рослини будуть великі, тому на майбутнє також фіксуємо розмір рослин, якими вони можуть виростати в максимальному, максимальних розмірів, якщо ви їх не плануєте стригти і дотримуватись якоїсь дійсно стрижки, якихось розмірів, діаметрі і висоті. Ну, в принципі, на цьому по квітнику, напевно, все. Можливо, є якісь... Я не вчилася, одразу кажу, бо, може, ви будете е, писати, що я е, продумано так все. Я не вчилась, я кажу, я сама е, вибираю Pinterest. Хто не знає, є така програма безкоштовна, загружаєте собі її і надихаєтесь. Є дуже багато різних там м, фото, е, як гарно підібрати, як по кольоровій гамі. Також і підбирайте плюс рослинки по їхній сумісності. Не всі рослини також в квітнику можуть дружити одні з одними, тому це також враховуйте. Ну, в принципі, по цьому все. Процес посадки показувати дійсно нема що, тому що рослини поки що зовсім вони їх не видно. Тому я просто показала вам на фото, на малюнках, як це гарно можна все скомбінувати, поєднати і яких основних принципів необхідно дотримуватися. Якщо вам така інформація була також цікавою, дійсно ви отримали щось цікаве для себе, будь ласка, поставте в коментарях вподобайку, плюсики, скажіть дякую, що я донесла щось вам показала саме цікаве. Мені буде дуже приємно, буду дуже вам вдячна. Ну а далі покажу вам, чим ми ще займалися протягом цих днів.
Перед городиною, перед своїми грядками я вирішила зробити ось таких дві невеличких дерев'яних квітничка в дерев'яних ящиках. Точніше, там ви вже бачили меліса, я її пересаджувала. І ось тут поряд вирішила зробити квітник пряних трав. Я його ще буду доповнювати, але висадила сюди розмарин, лаванда і там чебрець. Сюди ще посіяла поки що на перший час руколу. І є в мене розсада ще базиліку. Також його вставлю. Базилік взагалі буде класно доповнювати, тому що він фіолетовий. І дуже гарно буде грати саме з цією кольоровою гамою такою. Лаванда також вона фіолетова, така сіра, з зеленим, фіолетове в неї квіточки фіолетові, розмарин також, мені здається, фіолетовий і фіолетовий чебрець. Тому тут всі також будуть гарно поєднуватись. Тому ось зробила собі таку ще тут комбінацію на городі. Нагадую, що цього року я запланувала собі квітучий город, хочу багато квітів, ну, <clears throat> квітів корисних. Як ці пряні трави, так в мене буде і настурція, і запланувала я багато чорнобривців. Тому показую зараз нашу розсаду, як ми з Аліскою поралися і їх розсаджували.
Scenes play out in your head, and still you blame yourself. You can't stop feeling lonely, like if only, but forget all that I know. Despite all your doubting, there's a beautiful truth
Yeah.
in you. You already are all that you hope to be.
Вставляй туди в дюр... Ні, зробити дюрочку, а в дюрочку вставляється,
Your beautiful truth rings clear.
потім його тако пальчиками прижимай.
Strapped in tight for the ride, you hang on for your life. It's a real roller coaster, It's cutthroat here, but you're so strong, I know. Despite all your doubting, there's a beautiful truth in you. You already are all that you hope to be. Your beautiful truth rings clear. Only you can be who you are. Only you can give what you do. Tune into your whispering heart. Let your own sweet self come right through.